Ловол шість тисяч вісімсот. LOVOL двісті сорок чотири, шість тисяч вісімсот. Отакий от SOLIS. Так, доброго ранку. З кабіною, є з кабіною, будь ласка, ось вісім двісті п'ятдесят. Це LOVOL у нас двісті сорок чотири. Кентавра сороковки немає, є Джинма, є Шифен, є Оріон. Це Київ, траса Київ-Житомир, тридцять шостий кілометр, село Бузова, вулиця Садовського, два. сімдесят п'ятий, да, є. Отака от сімдесят п'яточка, двадцять вісім п'ятсот. Це на сімдесят п'ять кінських сил. Мости Кареро. Такий балочний мост. І даний трактор коштує двадцять вісім п'ятсот. Донфенг чотириста чотири джі два. Такі є по наявності. Це в нас з синхронізованою коробкою передачі, з реверсом, з примусовою гідравликою. Так, ловольчики п'ятсот чотири є в трьох комплектаціях. Є без кондиціонера, є з кондиціонером з примусовою гідравликою і є з кон-, Про. І є прошечка, ось бачите, стоїть. Що за доб? Доб то доб. Такі от. Е, ні, двадцять вісім п'ятсот доларів. Така джинма п'ятдесяточка із кабінкою. Коштує десять тисяч доларів. Дякую за подаруночки, за вподобаєчки. Донфен двісті сорок чотири джі два. Е, коштує вісім шістсот. <clears throat> Це в нас сороківочка звичайна. От без рівної підлоги. <clears throat> дев'ять п'ятсот такі коштує. Такий булат прошечка буде коштувати шість двісті доларів. Джинмочка люксова шість вісімсот. SOLIS Екстра із кабінкою одинадцять сімсот. Фронтальний навантажувач теж є по наявності. Вже вкомплектований. Отакий от Янмарчик ер ес двадцять чотири, будь ласка. В дуже гарному збереженому стані.